Всім привіт! В цьому відеоролику я покажу, як зробити телеграм-канал. Давайте починати його робити. Нажмемо на цей олівчик і новий канал. Назву каналу придумайте любу, яку вам захочеться. Я любу якусь D R N. Так, опис. Ну, опис можна не добавлять. Так, публічний канал, приватний. Це як вам надо. Т М Р. Це ссылка, по якій на ваш телеграм-канал будуть переходити. Так, ось, наприклад, ссылка. Все, канал створено. Це дуже легко. І е, один підписник у вас вже є. Це ви. Самі ось бачите, ссылка. Тут можна міняти на оцей олівчик і можете міняти названня, фото, як хочете. К примеру, таке. Ну вот. Ось. Названня каналу тут, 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 ось. І отак можна міняти. Ну що ж, друзі, тепер ви знаєте, як е, зробити, е, як зробити телеграм-канал. Е, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і переходьте в мій телеграм-канал. Ось тут мотивація. Переходьте в мій телеграм-канал ще. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. До нових зустрічей!